Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту «Збери мільярд, збий шахед. Моя ціль – один мільйон гривень». Я Ілля Забарний, і я долучаюся до єдинозбору. Подібне написав у своїх соціальних мережах центральний оборонець збірної України з футболу і паризького П С Ж Ілля Забарний, який долучився до збору на дрони-перехоплювачі. Фонд Сергія Притули, Світовий конгрес українців і чотириста дванадцята бригада Німені СІС з'єднали зусилля в єдинозборі, закінчення якого вони не чекатимуть, техніку закуповуватимуть і передаватимуть підрозділам відразу. Тим часом в обох матчах листопада групового етапу відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року з футболу, тринадцятого проти Франції на її полі та шістнадцятого в умовно домашньому поєдинку у столиці Польщі Варшаві проти Ісландії через ушкодження сухожилля нашій національній команді не допоможе нападник італійської Роми Артем Довбик, про що офіційно повідомила Українська асоціація футболу. Натомість вищезгаданий поєдинок між збірними Франції і України обслуговуватиме бригада арбітрів зі Словенії на чолі зі Славко Вінчичем, який має значний досвід роботи на міжнародному рівні, зокрема в Лізі чемпіонів та на чемпіонаті Європи. Допомагатимуть йому на лініях співвітчизники Томаш Кланчич та Андріаш Ковачич. А функції четвертого арбітра виконає ще один представник Словенії Раде Оберенович. За роботу системи ВАР відповідатимуть німецькі фахівці Бастіан Данкарт і Бенджамін Брандт. Двоє плавців з Дніпра стали призерами міжнародних змагань Гран-прі Брно з плавання на короткій воді, які завершилися у чеському місті Брно. Анастасія Михалевич, яка зараз виступ... тренується у Словаччині, Словаччині і виступає за тамтешній клуб, перемогла на дистанціях двісті метрів на спині і на чотириста комплексним плаванням та здобула срібло на дистанціях сто і двісті метрів батерфляєм, на останній з яких вона оновила юнацький та юніорські рекорди України. Чотири бронзові відзнаки здобув спортсмен Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Максим Овчинніков, який наразі представляє Центральний спортивний клуб Збройних сил України. Він фінішував третім на дистанціях двісті метрів комплексним плаванням, на подібній брасом і у цій же дисципліні на стометрівці та вдвічі коротшій п'ятдесят скін рейс плавання на вибуття. На двох суперсучасних рингах, встановлених у великій залі Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста, навкотре вишукано організованому і проведеному, як завжди, високому рівні, відбувся відкритий Кубок Дніпра з кікбоксингу ВАКО у трьох дисциплінах – лоу-кік, К один і фул-контакт.
Вкотре вишуканий, організований і проведений, як завжди, на високому рівні відкритий Кубок Дніпра з кікбоксингу ВАКО розпочався з вшанування хвилиною мовчання пам'яті усіх, кого забрала клята війна Росії, після чого під склепінням великої зали Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» пролунав державний гімн України. Далі учасників, суддів та уболівальників привітав і побажав успіхів начальник управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради Олександр Осипов, яке традиційно разом з обома федераціями виступають організаторами змагань.
Ми проводимо відкритий кубок міста з кікбоксингу ВАКО. Ми продовжуємо проведення масштабних відкритих кубків чемпіонатів міста по з різних видів спорту, особливо єдиноборств. Сьогодні це кікбоксинг ВАКО. Дуже класна організація, завжди при класно співпрацювати з міською і обласною федерацією ВАКО. Близько п'ятсот спортсменів сьогодні будуть змагатися в трьох напрямках, тому всім, як я сказав на виступленні, всім бажаю успіхів та великих перемог.
Далі він вручив подяку відзнаку новоспеченому чемпіону Європи серед юніорів, що відбувся в Італії, чемпіону світу Артуру Зінченку з шостої Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи та спортивного клубу «Барс», який завжди прагне більшого.
Завжди, звичайно, хочеться більшого, більш феєричних, так сказати, поєдинків. Але, в принципі, задоволений своїми поєдинками та результатом.
Його колегу по навчальному закладу і одноклубника Назарія Максимчука за бронзову нагороду на цьому турнірі відзначив голова відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації Федерація кікбоксингу України ВАКО у нашому регіоні Володимир Огурченко.
Чемпіонат був е, класний, е, була велика конкуре- конкуренція. Результатом не дуже задоволений, хотілося б краще, але вже як є. Е, перший бій провів, ну, нормально, другий е, провів так собі. Сьогодні я собі поставив ціль е, перемогти та доказати, що я найкраще.
Серед нагороджених також чемпіони Європи в Італії Кіра Жмуріна з Дніпра та Георгій Клименко з Павлограду. Його земляк Євген Кусакін завоював бронзову нагороду. І, як стверджує титулований спортсмен, дворазовий чемпіон світу, наразі тренер молодіжної збірної України, заслужений майстер спорту Олександр Українець, подібному дивуватися нічого.
В Україні два найсильніших, мабуть, клуба – це ми і Барс, тобто і ми з однієї області, тому я, я вважаю, що наша область сама сильна в Україні на, на, на даний момент. Приїжджаєш до інших областей, там немає такого, як у нас. У нас завжди такі важкі бої, приїжджають там і з Кривого Рогу ще є там клуби, і Легіон там з Синельникова, з Новомосковську привозять таких сильних хлопців, тому у нас дуже сильний рівень.
Він знову був підтверджений і на звітному турнірі, що проводився з трьох рингових дисциплін кікбоксингу за версією ВАКО – лоу-кік, К один і фул-контакт. Вони відрізняються правилами, що стосуються дозволених ударів ногами, особливо нижче пояса, та ліктями. Сутички з них відбувалися на двох суперсучасних рингах, які відповідали кращим міркам і взірцям якості міжнародних стандартів змагань. Втім, як запевнив очільник обласної федерації з цього виду єдиноборства Володимир Огурченко, у найближчих планах його громадської організації проведення турнірів до кінця року з інших розділів.
Розвиваємо цей вид спорту. В цьому році це не останні змагання, ще буде чемпіонат у нас області на татамі. Також будемо ще проводити дитячі турніри в цьому році. Ну, скажу, що в цьому році виступили наші спортсмени нашої області ВАКО кікбоксинг на вищому рівні, на світових аренах та на європейських. Ну, хочу подякувати, звісно, тренерам, хочу подякувати батькам, які мають терпіння і виховують наших юних спортсменів в таких умовах. А також хочу подякувати нашому З С У, що боронять нашу країну. Ну і взагалі йдемо до перемоги. Спорт – це сила. Дякую всім спортсменам і всім, хто нас підтримує.
Традиційно прискіпливо бої переглядав і президент Дніпровської федерації бойових мистецтв «Комбат Самозахист» ІКО Олександр Рудченко, очільник далеко відомої служби охорони ДЖЕП, яка гарантувала спокій і безпеку не тільки на звітному заході, але і має гарний досвід на великій низці інших подібних.
Наші федерації, Федерація Комбат Самозахист ІКО і Федерація кікбоксингу ВАКО, між собою дуже гарно взаємодіють, обмінюються досвідом і разом прагнуть до перемоги. Всім бійцям хочу побажати спортивного духу, перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Зрештою, як і переможцям та призерам змагань, де кращими у загальнокомандному заліку стали кікбоксери Дніпра, на рахунку яких тридцять дві золоті нагороди, на десять менше – двадцять дві, і друге місце у представників Кривого Рогу замкнули трійку призерів павлоградці. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.